Так, у нас зараз буде спроба 2, сподіваюся, раз буде значно все краще. Чого на планшеті я не бачу прямий ефір? О, єсть. Зараз хвилинку. Сподіваюсь, вже жодних лагів не буде, ми зможемо нормально поіграти, ви зможете подивитися нормальну картинку. Все буде чітко. Так. Так, у нас зараз буде спроба 2, сподіваюся, раз буде значно все краще. Чого на планшеті я не бачу прямий ефір? О, єсть. Зараз хвилинку. Сподіваюсь, вже жодних лагів не буде, ми зможемо нормально поіграти, ви зможете подивитися нормальну картинку. Все буде чітко. Так. Так, мені не нравится в мене тут.
Так, у нас зараз буде спроба 2, сподіваюся.
А що мені не нравится? Мені зараз не подобається, як відображається моя камера, веб-камера, але це пофіг. Головне нам, щоб вам Майнкрафт було хорошо видно. І що тут воно? Зараз. Буквально чуть-чуть, буквально пару хвилин. Давно цього не робив, то я хочу налаштувати це все. Так, що там? Ну давай, давай, давай. Грузись. Ні, те саме жахлива якість. Коротше, народ, давайте так. Зараз я налаштую.